Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Урусова Яна, я професійний коуч, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення покращити своє життя, проживати його більш якісніше, стати здоровіше, багатіше, щасливіше і насолоджуватися тим безцінним даром, який є у кожного з нас нашим життям. І сьогодні у нас з вами дуже важлива, на мій погляд, тема про те, як вибратися із життєвої ями, коли ви там опинилися. Буду казати відверто, питання життєвої ями було для мене досить актуальним, досить довгий час, і ця тема мені близька як нікому, тому що в мене бували різні етапи в житті, і моя точка А не була така яскрава і радісна, як би мені цього хотілося. Якщо вам цікаво про мій життєвий шлях, про мій досвід, як я вибиралась з життєвої ями, у мене є дуже відверта історія про це в Інстаграмі, закріплені кружочки, які називаються срака. Вже вибачте, але як є. І мені здається, що це дуже надихаюча історія, завдяки якій ви можете повірити в себе і зрозуміти, що кожен може зробити своє життя набагато краще, якщо він прикладе для цього зусилля і по-справжньому цьому, цього захоче. А в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами, скажімо, таким концентратом того, що допомогло мені вибратися з життєвої ями, що я прямо робила покроково. І давайте почнемо з того, а що ж таке життєва яма? На мій погляд, життєва яма – це той стан, коли людина прокидається зранку, а жити своє чудове життя вона не хоче. Коли людина намагається втікати в соціальні мережі, в серіали, в комп'ютерні ігри, в якісь психотропні речовини, в алкоголь від реальності. Яма може бути повна, скажімо так. Це коли у вас прям швах по всім фронтам. Робота, стосунки, гроші, реалізація, тіло, ваше здоров'я. Або яма може бути частково. Наприклад, у вас зі здоров'ям, зі стосунками плюс-мінус нормально, а на роботі погано. Або на роботі погано, ви класно заробляєте гроші, але задоволення від свого життя, від своїх стосунків, від свого тіла немає. Або начебто все нормально, плюс-мінус, так, як живуть звичайні люди, але, знову ж таки, відчуття радості і задоволення від життя також немає, тому що ти не розумієш, навіщо ти прокидаєшся зранку. От якщо ви почали ловити себе на цьому стані, коли я не хочу прокидатись зранку і жити своє життя, ну, ви або вже в ямі, або близькі до неї. Звичайно, ви можете бути в депресивних станах. І якщо раптом ви в собі щось таке помітили, пройдіть тест в інтернеті, чи є у вас депресія, зараз їх дуже багато, і зверніться до спеціаліста. Я ж сьогодні буду говорити про ті стани, коли ми ще, скажімо так, не в клінічній депресії, а коли ми ще можемо самотужки вибратися звідтіля, де ми є. І, знаєте, це моя особиста думка, краще, коли ви взагалі вмієте або вчитеся відслідковувати свої стани, свої емоції, реакції свого тіла, щоб не доходити до депресії, до апатичних станів, до якихось не дуже класних думок стосовно свого життя. Тому що наше тіло завжди нам говорить про те, що з нами щось не так. Але ми не дуже часто чуємо його сигнали. Ми втратили контакт, зв'язок з собою, тому ми не бачимо. І ми, скажімо так, отакою здоровенною лопатою копаємо, копаємо собі ту яму, а потім хоп, в депресії. Хоп, потрібно сідати на якісь медикаментозні препарати. Я взагалі за те, що коли це можна уникнути, краще цього уникати. Тобто це вже прям така кінечна зупинка, на мій погляд, так? Але багато з людей зараз потребує саме такої допомоги. Я ж про те, щоб заздалегідь контролювати своє життя, заздалегідь помічати себе, свої стани і, як я вже сказала, не допускати заглиблення цієї ями. Так от, якщо ви озирнулись на своє життя і зрозуміли, що прокидатись зранку вам не хочеться, радості у вас мало, ну, значить, як я вже сказала, ви або в ямі, або вже близько. І перше, що необхідно зробити для того, щоб почався крок нагору, це взяти відповідальність. Взяти відповідальність за своє життя, за той стан, за ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, за те, що вас не влаштовує. На моєму досвіді особистому, тому що раніше в мене було не дуже класно з відповідальністю, зараз вже на досвіді роботи зі своїми клієнтами, з людьми, з якими я спілкуюся в соціальних мережах, я бачу, що у величезної кількості людей проблема з цим, вони не беруть відповідальність за своє життя. І насправді це по людині можна зрозуміти дуже легко, спілкуючись з нею, слухаючи її. Якщо людина починає говорити такі фрази, наприклад, що немає грошей, тому що там економічна криза, немає грошей, тому що керівник козел, погане здоров'я, тому що в мене така генетика, там зайва вага, тому що в мене там в роду всі були. Наприклад, я не здатна до навчання, ось ну, такі в мене розумові якості. Ось оце вже людина не бере відповідальність за своє життя. Тому що, звичайно, генетика має величезний вплив на нас, але це лише п'ятдесят відсотків. Ще п'ятдесят відсотків – це наші дії, наше мислення, наше оточення. І, звичайно, у нас є якісь схильності до того чи до іншого, але з будь-якими, скажімо так, початковими даними ми можемо щось робити, ми можемо покращувати.
І якщо у вас якісь є такі моменти, про які я поговорила, що ви любите перекладати відповідальність у своєму стані, в своїй ситуації на інших, то вітаю вас, ви не в дорослій позиції, ви не берете відповідальність за своє життя. А я дуже максимально за те, щоб людина брала відповідальність. Це не чоловік винен, що у нас життя йде не так, а це я створила такі стосунки, це я вибрала цього чоловіка, і тому наше життя йде не так, як нам подобається, як мені подобається. Оце важливо дуже розуміти. І коли ви взяли на цю, цю відповідальність на себе, це не завжди приємно. В основному це неприємно, тому що я, знову ж таки, на своєму досвіді, коли я побачила, де я знаходжусь, в якому житті я знаходжусь, скільки я заробляю, яке в мене здоров'я, як я себе сприймаю, як я сприймаю цей світ, це було дуже боляче, тому що я зрозуміла, Яна, приїхали. Це майже кінечна, і ти якби була за кермом цього авто, яке привезло тебе сюди. Але ви знаєте, оце усвідомлення, воно дає дуже багато внутрішньої сили, тому що якщо я приїхала сюди, якщо я себе привела в цю точку, в цю яму, значить, я можу і виїхати звідсіля, значить, я можу себе і вивести. І другий момент, коли ви зрозуміли, що навіть третій, ви зрозуміли, що ви в ямі або десь близько там, ви взяли відповідальність за те, що ви там. І третій момент – це перестати копати, копати глибше. Тому що величезна кількість людей, окрім того, що не замислюється над своїм життям, вона ще й не розуміє, що кожного дня своїми діями, своїми виборами, своїми думками закопує себе ще глибше отакенною здоровенною лопатою. І потрібно задати собі чітко питання, що я роблю, про що я думаю, що мій стан, моє життя з кожним разом погіршується, що краще не стає. І прям зробити такий аудит. І коли ви побачите, що ви, <laughs> як ви копаєте, так, свою яму, то це значить уже перший сигнал, що так робити більше не треба. Тобто оці дії мене не приводять туди, куди я хочу, вони не роблять мене щасливим. Окей, які інші дії ми можемо робити, щоб змінити ситуацію? Третій момент, це вже четвертий чи п'ятий, я вже заплуталась, неважливо. Наступний момент. Інколи буває так, що яму копають нам інші люди. Це не перекладання відповідальності на інших, це просто такий адекватний, скажімо, адекватний погляд на ситуацію. Як можуть інші люди копати нам яму? Наприклад, я сподіваюся, ви знаєте, якщо не знаєте, то я зараз скажу, що наше оточення дуже на нас впливає, на наше життя. І є люди, які знаходяться поруч з нами, це можуть бути наші близькі люди, наші родичі, наші партнери, які постійно транслюють якісь думки, наприклад, Життя погане, в світі все погано, ні на що ніхто не здатний, бідними народились, бідними і помремо, немає ніяких перспектив. І, звичайно, знаходячись в такому інформаційному полі величезну кількість часу, ми так чи інакше це переймаємось. Не забуваємо про дзеркальні нейрони. Це така класна штука, яка допомагає нам інколи, а інколи заважає. Це коли ми несвідомо копіюємо, підлаштовуємось під інші, під інших людей і починаємо їх моделі поведінки, їх погляди на світ переймати і дивитись на світ так само, і вести себе так само, як ті люди. І дуже класно, коли в вашому оточенні сильні, амбіційні люди, які прагнуть до більшого. І не дуже класно, якщо ви живете в відрі крабів і ви намагаєтесь вибратись з своєї ями, а краби тягнуть вас назад. І у цих людей потрібно забрати лопатку, лопату, якою вони копають яму і собі, і вам. Або якщо це неможливо, тобто, як забрати лопату, а то я так сказала і не розповіла, як це можливо. Ну, наприклад, якщо там люди постійно обесцінюють вас, ви чуєте про це, ви можете сказати, що, будь ласка, я не хочу чути твій зворотній зв'язок стосовно мене, стосовно моїх дій, мені твоє обесцінення не допомагає в житті. Якщо ти любиш мене, цінуєш, будь ласка, припини. Бувають випадки, коли люди не можуть, вони навіть не розуміють, про що ви говорите, та, це досить часта історія, то тоді потрібно себе максимально ізолювати від цих людей. Приємно це, неприємно, але це факт. Якщо ви хочете вибиратися з ями, ви маєте себе оточити тими людьми, тою інформацією. Слава Богу, інтернет у нас зараз є, Інстаграм, Ютуб, Тікток. Дивіться тих блогерів, психологів, коучів, мотиваторів, які дають крила і віру в себе. Це також ваше оточення, хай нереальне, хай інформаційне, але воно також на вас впливає. Ем, другий момент, третій, десятий, вже не знаю який, наприклад, у вас на роботі там яма фінансова, да, і ви бачите, що вас, ваш керівник не дає вам просуватися по службі. Ну, по факту він вас закопує. Да? І тут ми не перекладаємо відповідальність на керівника, ми просто забираємо у нього лопату і розуміємо, що знаходитись на цій роботі, продовжувати працювати в тому колективі, де мені не дають рости, це мій вибір. Так, мені копають яму, мені не дають рости професійно, але я вибираю залишатись тут чи, наприклад, змінити роботу. Тобто, повторю ще раз, ми помітили, що ми в ямі, ми взяли відповідальність за ту ситуацію, в якій ми знаходимося, ми перестали копати, перестали робити ті дії і вибори, і перестали думати ті думки, які нас закопують ще глибше. Ми подивились, хто із нашого оточення копає яму нам і собі також, і відгородились від цих людей, наскільки це можливо, або пішли з ними в відкриту комунікацію і сказали, що ну, давай не будеш ти зі мною так спілкуватися, бо це мені не допомагає. І що далі? А далі потрібно вже робити чіткі кроки. Чіткі кроки до вашого шляху до гори. Звичайно, ніхто не каже, що це легко. І не сподівайтеся, що ви зараз Прям подивились моє відео, і на наступний день у вас просто все в голові встане в інші місця, і ви вилетіте з тієї ями як ракета. Дай Боже, щоб воно так було, але є сумніви. Я людина, яка завжди пропагандує і скрізь я це транслюю в соціальних мережах, в особистому спілкуванні, про те, що найкращий шлях нагору – це шлях маленькими кроками. Не чекайте від себе швидких результатів, не ставте якихось завищуваних очікувань від себе, від своїх щоденних дій. Ваша задача маленькими кроками просуватися і, грубо кажучи, брати оцю лопатку і копати не вниз, а з боків підгрібати землю, вставати на неї, ще підгрібати землю, вставати на неї і таким чином виходити. Я вам точно скажу, що є універсальні речі, які будь-якій людині, от абсолютно будь-якій, допоможуть вибратися з будь-якої ями в їхньому житті. Перше, зараз ви не будете здивовані, ви ще скажете, і знову ми вже чули це мільйон разів, але чути і робити – це різні речі. Перше – це чіткий режим дня, це чітка рутина вашого дня. Давайте мій приклад. Коли я зрозуміла, що я в ямі, і я шість років планомірно, скажімо так, вела себе в цю яму, так навіть які там шість, мабуть, з моменту мого усвідомлення і до моїх двадцяти п'яти, та які двадцяти п'яти, майже до тридцяти з чимось років я собі копала ту яму. Так от, перше, що я зробила, це зайнялась спортом. Тобто я людина, яка абсолютно не спортивна, яка абсолютно не любила займатися спортом чи ще чимсь, я почала займатися йогою. З цим в моє життя прийшли інші люди, інш-, інше оточення, яке допомогло мені подивитися, що світ – це не лише важка пахота, це не лише якесь там соціальне дно, а, можливо, є і інші варіанти. Та? Тобто я пішла на йогу, це дало мені спорту в життя, це дало мені інше оточення, це дало мені віру в себе. Тому що коли ти йдеш на перше заняття йоги, наприклад, то ти там не можеш виконувати асани, ти там трусишся, як не знаю що, поки намагаєшся робити ту собаку мордою донизу. Але з кожним разом ти стаєш все сильніше фізично. Це дає віру в себе, ти укріпляєш свій дух. Потім я додала біг. І щоб ви розуміли, я не бігала відразу сто кілометрів. Я бігала по дві хвилини. Я бігала дві хвилини, і я помирала вже. Мене просто відмовляли ноги, боліло в боку, дихання. Але знову ж таки, з кожним днем, з кожним разом я ставала більш сильнішою. Я могла вже пробігти три хвилини, п'ять, десять, і знову ж таки це давало впевненість в собі. Тому що якщо я можу вже виконувати якісь більш складні асани, я вже пробігаю десять хвилин, то йо-майо, а що я ще можу в своєму житті? А може я можу змінити і професію, а може я зможу а, якось підправити своє здоров'я, що мені потрібно для цього робити?
І потім, коли ти вже робиш якийсь спорт, ти бачиш свої маленькі мікрозміни, ти себе за них обов'язково хвалиш. Тобто ви маєте помічати свої перемоги, свої маленькі успіхи і давати собі, знаєте, просто якісь фанфари. От я пробігла не дві хвилини, а три, і я така: боже, Яна, яка ти молодець, яка ти розумничка, давай, давай, а що ми ще з тобою можемо? Тобто не обесцінювати свій результат в жодному разі, навіть якщо він саме мікроскопічний, а прям хвалити себе за нього, підносити себе на п'єдестал. Знову ж таки, ваша самооцінка буде дуже підвищуватися. І дивіться, вам може це здаватися, але це ж неправда, я не вірю в те, що е, я прям такий молодець від того, що я пробіг три, три хвилини. Ви маєте зрозуміти, що ми, люди, дуже класно програмуємося, і нас можуть, можуть, можуть програмувати інші, ми можемо самі себе програмувати. Тому, коли ви постійно собі говорите, що я лузер, що я невдаха, ви себе також програмуєте, коли у вас це в голові крутиться. Але й коли ви кажете, що я молодець, я досягну успіху, я зможу, ви також себе програмуєте. І чим більше ви будете давати свій фокус на а, те позитивне, що ви можете робити, що у вас виходить, тим більше у вас будуть а, укріплятися нейронні зв'язки, скажімо так, переможця. Тому робимо маленькі дії, починаємо зі спорту, хвалимо себе за кожне своє мікродосягнення, це вже дасть вам наснагу, це вже вам дасть крила, щоб вирватися з отої ями, поступово взлітати над нею. Так? Далі, що ще? Практики усвідомлення себе в цьому світі, свого життя. Я дуже топлю за медитації, за практики дихання, за концентрацію уваги, за те, щоб ми починали якось більш розуміти себе в першу чергу, чути свої справжні бажання, чути свої ем, емоції, зупиняти оцю постійну таку бетономішалку в голові, а хто подумав, хто що сказав, а там хтось дурак, а сусідка Валя щось не те, якось не так на мене косо глянула. Стоп, ви маєте вчитись зупинятися, ви маєте вчитись аналізувати ситуацію, себе. Практики дають в цьому величезну допомогу. Тому, як ви розумієте, в мене почалась йога, в мене почався спорт, біг, у мене почалась медитація. Що було далі? Література, надихаючі ютуб-канали, надихаючі люди, тобто те оточення, яке дасть крила, яке дасть віру в собі. Я вже це казала, але я це повторююсь. Я хочу, щоб ця інформація у вас зайшла прям максимально. Потім навчання, постійне навчання, для того, щоб ставати більш розумнішим, розвинутішим. І в першу чергу для того, щоб бачити світ більш широко, з різних позицій. Тому що дуже часто ми начебто біжимо в таких шорах, і нам здається, що лише наш погляд на життя, він вірний. Але це не завжди так. В основному це не так. Немає вірного, невірного погляду на життя. Ем, і чим більше ви будете дізнаватись, це, якщо ви почули, що гупнуло, це мій кіт, <laughs> як слон спригнув зі, з вікна. Ем, Чим більше ви будете дізнаватись, чим більше ви будете розширювати свої знання, тим більш об'ємно ви будете дивитись на цей світ, і тим більше ви будете бачити можливостей, щоб ще швидше, швидше вибиратися з тієї ями. А, що ще? Там, де здорове харчування, та, там, де, бачите, вже спойлернула з вами, там, де спорт, там, де практики усвідомлення життя, там, де багато інформації і навчання, там підключається здорове харчування. А, тому що, що б хто не казав, бути худим – це не лише, скажімо так, головна задача людини кожного її дня. Бути здоровим – це головна задача людини, на мій погляд. Да? Тому а, здорове харчування напряму впливає на те, як ви себе почуваєте, чим, яка у вас кількість енергії. І, відповідно, до речі, яка у вас впевненість в собі також на це впливає. Тому що все одно, коли ми там їмо якийсь фастфуд, постійно закидаємось тони солодкого тонами, то е, десь на підсвідомості сидить же ця інформація про здорове харчування, про любов до свого тіла. І ми ж все одно себе трошечки покльовуємо, що, блін, от треба ж було з'їсти салат, а я опять в Макдональдсі чогось наївся, і який я слабовольний, я ні на що не здатний, ну і так далі. Там у кожної людини може бути купа всього. А коли ми разочок відмовились від Макдональдса і з'їли салат, наприклад, да, то ми знову ж таки помічаємо цю свою невеличку перемогу і такі: ого-го, я молодець. Ем, як вам? Напишіть в коментарях. О, це, якщо ви знову чуєте якийсь шум, то це мій кіт вирішив поточити свої кіхтики. Ем, що ще? Що ще може допомогти вибратися з ями на моєму досвіді? Ну, якщо чесно, ось такого з основного це те, що найбільш краще спрацювало. Потім я, звичайно, все це розширювала, потім я підключила роботу з мисленням, потім я підключила допомагаючих практиків. Але початок був з того, що, повторюсь, вибачте вже, я просто дуже хочу, щоб вам ця інформація заклалась в голову, з того, що я почала займатися спортом, я вибудувала свою рутину, я почала робити медитацію, практики дихання, я почала дуже багато читати, вчитися, я змінила своє інформаційне оточення і Розуміння, чітке розуміння, навіщо це вам все. Навіщо вам вибиратись з ями? Ну, тому що, мабуть, в ямі не дуже приємно, не дуже класно. Да? Тобто, далі я підключила ще цілі. Навіщо я все це роблю? Навіщо я займаюся спортом? Навіщо я навчаюсь? Навіщо я м, прокидаюсь кожного ранку? Тобто я побачила свої цілі, я побачила свої сенси життя. Ще раз спойлерну, так чи інакше, всі ваші цілі, всі ваші сенси, вони будуть приводити до одного, до того, щоб відчувати себе щасливим. Так? Але для кожної людини це можуть бути якісь різні шляхи. Ми всі індивідуальні в чомусь, а в чомусь ми всі схожі. Ем, ось така інформація була сьогодні. Мені здається, що відео вже вийшло трошечки затягнутим. Я дякую вам за вашу увагу. Я буду вам вдячна за ваші коментарі, за ваші питання. Я буду вам вдячна, якщо ви поділитеся, можливо, ви зараз знаходитесь в якійсь неприємній життєвій ситуації, в якійсь ямі. Розкажіть, що вам допомогло з неї вибратися, чи допомагає, можливо. Можливо, ваш коментар надихне іншу людину. Якщо вам цікаво якісь особливі теми, щоб я розібрала, поділилася своїм досвідом, також, будь ласка, напишіть і ставте коментарі, ставте лайки, дзвіночки там, якщо ви на мене раптом підписалися. Так я буду розуміти, що контент вам цікавий, вам заходить і варто ще продовжувати знімати, розповідати. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, в Інстаграмі я є постійно і намагаюсь мотивувати на краще життя, на зміну себе кожного дня. Судячи з коментарів, у мене це виходить, тому буду рада нашому більш тісному такому взаємозв'язку. Я бажаю вам класного дня, я бажаю вам класного сприйняття себе, світу і цього життя. Ви неймовірні, ви неймовірні, тому що ви дивитесь це відео, це точний знак, що ви хочете змінити щось в своєму житті, і у вас стовідсотково є на це ресурси, на це сили, тому що ми завжди можемо покращити те, що нас не влаштовує, ніколи про це не забувайте. Всім дякую, всім гарного дня!